Ми наближаємося до трансферного вікна.
And obviously, transfer window coming up, you know, we've had one departure in Cristiano Ronaldo.
Команду вже покинув Кріштіану Роналду.
How have you managed that situation?
Скажіть, як ви впоралися з цією ситуацією?
Yeah, he's gone, and it's the past.
Він пішов із нашої команди. Тепер це у минулому. Ми дивимось тільки уперед і тільки у майбутнє.
We're now looking forward. We're looking into the future.
And Barcelona, we may have never managed a team against them.
Вас чекає матч проти Барселони у Лізі Європи. Ви чекаєте на цей поєдинок?
Is that something you're looking forward to as well?
Yeah, but it's in the back of my head.
Так, але це далеко не перше, про що я думаю.
We have first a lot of other things to cover, and yeah, I like the style of Barcelona.
Перед цим нам потрібно відіграти ще багато матчів. Що стосується Барселони, мені подобається їх стиль гри.
Clear, going to be great competition between us, and we're looking forward.
Вони можуть створити дуже серйозні проблеми для нашої команди. І, звісно, ми чекаємо цього протистояння.
But as I said, still first other games are coming up.
Але ми будемо рухатись поступово.
We focus on that, and then when the moment it's up, we will give our best and we make a clear plan, and then we have to beat them.
І коли прийде момент цього матчу, ми добре підготуємось, тому що ми повинні їх обігрувати.
Mm-hmm. Looking back, so if we go back to, say, the Brighton game and the Brentford game, beginning of the season, quickly switched the way the team performed after that.
На початку сезону у перших матчах проти Брайтона, а також проти Брентфорда, ваша команда програла, але потім ви швидко перемкнулись.
What were your key findings and how did you switch it around so quickly?
Команда заграла по-іншому. Скажіть, як вдалося відреагувати так швидко?
Yeah, once I think it's logical
Так, по-перше, я думаю, що будь-якій команді потрібен час.
when you change in an organization, change way of play.
Коли ви перебудовуєте команду, коли ви її змінюєте, це у будь-якому разі потребує деякого часу, але у футболі його ніхто вам не дасть.
Yeah, that takes time. But in football you never get time. And opponents
Ваші опоненти завжди хочуть буквально вбити вас.
they want to kill you. <laughs> And that's happened.
І, звісно, ви можете програвати.
So we have to quickly adapt.
Нам потрібно було швидко реагувати, швидко адаптуватись під умови.
And I think our squad did terrific. How the mentality changed.
Нам вдалося змінити наш психологічний стан.
I think our way of play changed during the season.
Ми почали по-іншому грати, змінився наш стиль.
So the style.
Я вважаю, що ми зростаємо, і нам потрібно продовжувати цей процес.
And I think we are growing and we have to keep the process going.
Як ви плануєте працювати з гравцями після відновлення клубного чемпіонату?
How do you keep the players tuned in to getting straight back into club football?
Yeah, we had a plan.
Так, в нас є план, і ми будемо готувати футболістів.
We prepared the players, what the plan is, and there is, so there can't be any confusion what's the program is.
Здебільшого це є наш план. Серед гравців не повинно бути жодного здивування. Ми вже ознайомлюємо їх з програмою.
And so we make the players aware the fact that, yeah, after you are out of World Cup, you have to return to the club, and the league immediately goes on, and then you have to be ready for that.
Вони повинні розуміти, що так, вони повертаються після чемпіонату світу. Англійська прем'єр-ліга починається майже одразу. І потрібно, щоб всі були до цього готові.
But yeah, I think our players are used to it.
Всі наші футболісти це розуміють.
Our players are winners. They are battling now for World Cup, and in the moment they are out, and hopefully one is the winner.
Вони професіонали. І так, довгий час вони знаходились на чемпіонаті світу. І незалежно від того, з яким результатом повернуться футболісти, чи буде це програш або перемога, їм потрібно з цим впоратись і рухатись далі.
Then they have to deal with that, with the success or with the defeats they have. They have to deal with it and get ready for another challenges.
And what does success look like this season?
Чого ви очікуєте у цьому сезоні?
Obviously, for a progressive season, what does success look like for you going forward?
Яким для вас буде успіх? Що потрібно, щоб сказати так, сезон був успішним?
First, we have to get the team in the position we can win something.
По-перше, ми з командою повинні бути у тій позиції, коли ми можемо щось виграти.
So that's our first focus point.
Це наш основний фокус.
And in December or January, no team wins a trophy.
Команді потрібні трофеї. Але у грудні ніхто не виграє трофеї. Тож нам потрібно, щоб команда займала хорошу позицію у квітні.
So we have to get in the right position. So in April, and that is what we have to work for.
І для цього ми і працюємо.
Oh, good. Well, thank you.
Добре, що ж, дякую вам за відповіді.
I wish you well for the rest of the season, and thank you for your time.
І дякую за ваш час.